Вітаю вас! Ми продовжуємо. Це друга частина з тематики, як працює матриця, з чого починати. Щось пішло не так <laughs> при закінченні першої, тому друга частина. Хочу вам пояснити, бо дуже багато є таких, знаєте, нюансів, запитань, з чого починати ту матрицю, які енергії найважливіші. От всякі такі різні речі. І я вам на прикладі покажу, плюс поясню різні підходи, а ви для себе вже виберете, який для вас кращий. Я вам раджу подивитися першу частину, а потім вже другу, оцю. В описі під відео буде посилання на першу, щоб ви там десь не шукали, яке моє перше відео вийшло, яке друге, плюс у вас інші є підписки, інші відео виходять десь там, щоб не шукати, кому складно. В описі під відео буде посилання на першу частину. Подивіться її, бо це теж дуже важлива інформація. А тепер перейдемо до теми. Дивіться, з чого починати працювати на практиці з матрицею. Тобто ми її в калькуляторі порахували, всі ці цифри собі побачили. Що далі? Більшість людей рахують цю матрицю і хочуть знати, що в них там стоїть на лінії грошей, на лінії любові. Ну, в мене на це трошки інше бачення, про це будемо говорити в наступному відео. Зараз я не буду відхилятися від класики, бо в мене не класичний підхід, я по-іншому трохи це все бачу. Це знову ж таки і моя п'ятірка, і моя вісімка, і моя одиниця в матриці. Це все грає роль, що я трохи по-іншому на це все дивлюся. Ви можете притримуватися якогось мого підходу, а можете дивитися на класичну матрицю, і про це ми поговоримо. Якщо класичною матрицею ви от порахували ці всі свої цифри, що далі? З чого починати? Які цифри треба пропрацьовувати найперше, тому що є різні підходи. І от про ці підходи я хочу з вами поговорити. Дивіться, перший підхід – це коли, це сама Наталія Ладіні про це говорить, перший, тобто номер 1, буду вам отут писати. Тут матриця моєї подруги. Написала Оксана Укр, тому що це з України моя подруга, з якою я багато років провела разом. Ми з нею споріднені, взагалі близькі дуже душі, люди, не знаю, як вам це пояснити. Це найближча мені людина, яка залишилась в Україні, а я виїхала з України. Ми зараз з нею на відстані, але це моя. Є ще одна Оксана, тому на одних відео буде, вони мені дозволили, скажімо так, брати їхній приклад, вам показувати. Тому на одному відео буде Оксана Укр, вона в Україні, і є ще одна Оксана, вона знаходиться теж в іншій країні, не в Україні і не зі мною тут.
Це зовсім різні протилежні для мене люди. І тому мені їхні приклади дуже цінні і дуже хороші, отак для прикладу показувати, тому що вони от зовсім протилежні. Добре, не буду, бо щось починаю переключатися зовсім на іншу тему. І так, дивіться, перший підхід. Сама Наталія Ладіні про це говорить, автор оцього всього методу, хоча з деякими моментами я не згодна. Про це будемо говорити теж трошки далі. Про те, що починати треба з призначень. Тобто найосновніші наші цифри – це є призначення особисте. В калькуляторі, де ви там користуєтеся, яким би калькулятором ви не користувалися, там всюди є особисте, соціальне, духовне призначення. Тобто вона каже, що треба починати з цього, пропрацювати особисте призначення, окремо небо, окремо землю, вже оці всі методи, там, чи медитації, чи фізичні речі, про це теж буде інше відео. Яким методом пропрацьовувати ці цифри, будемо говорити, це не ця тема, в іншому відео. Зараз просто з яких цифр починати. От вона каже, починати там з особистого призначення, з неба землі. Тобто ми звертаємо увагу на оці цифри 12, 9, 21. Починаємо пропрацьовувати їх. Потім йдемо на соціальне, працюємо з цифрами 21, ну тут одинакові, 21, 21 і 6. Потім переходимо на духовне, це є 21 і 6. Оці цифри дорівнює 9. Тобто з цими цифрами працюємо, їх пропрацьовуємо. Потім йдемо на планетарне. Не всюди, не в всіх калькуляторах є оце планетарне призначення. Наталія Ладіні каже, що планетарне це є наше соціальне плюс духовне, тобто 6, 9, 15 відтоді. Тобто працюємо з оцими енергіями, з цими цифрами. Вони по матриці теж є десь там, випадають. Але про що вона каже, що ми починаємо з цього, працюємо з ними. Тобто перший метод – це є починати з призначення. У мене трошки інше своє бачення, воно відрізняється від всіх тих, що я буду вам тут писати, але це інша тема, про це будемо говорити в інших відео. Можна починати з призначень. Те, що я говорила в першій частині, чому я кажу вам, перейдіть на першу частину, бо там є важлива інформація. Неважно, з чого ви почнете. Ви почнете пропрацьовувати 21-шу енергію, чи 12-ту, чи 9-ту. Воно автоматично підтягне, тобто пропрацює, переведе в плюс ваші інші енергії. Якщо ви працюєте з 9-ю, вона у вас в мінусі, ви переведете в плюс, це буде плюс і для 18-ї енергії, і для 5-ї, і для 2-ї, і для 20-ї, і для 6-ї. Розумієте? Тобто одні енергії пов'язані з іншими. І як ви починаєте з мінуса переходити на плюс одної енергії, ви і на плюс переводите інші. Ну, подивіться там першу частину, будете розуміти, про що я кажу. Тобто можна починати з призначень. Другий метод.
Це є, коли ми йдемо по блоках. По блоках це як? Карма. В основному кажуть починати з карми. Карма – це оцей блок. Перший. Потім ми йдемо там, де є я, як я себе проявляю світ, плюс батьки або діти. Ну, починаємо з батьків, тому що спочатку в нашому житті були батьки, а потім у нас вже є діти. В кого дітей немає, то, відповідно, ви і батьки. Тобто йдемо на оцю. Тобто карма, потім батьки-діти, батьки-діти, але це все я, тому що тут це день вашого народження, ваша особистість. Тобто працюємо з цим. Далі йдемо на... Можна йти на таланти, можна йти на задачі, не знаю. Тут не важно, в якому порядку. Таланти. Тобто ми працюємо перше з цими цифрами, пропрацьовуємо оці енергії, потім ці енергії, потім ці три. В кожному варіанті по три енергії. Таланти, задачі. Отут де рік задачі, тобто таланти, потім йдемо, тобто то так, 1, 2, отак по кругу йдемо, 3, 4. От наші задачі. Але ми починаємо не зверху, так як ми привикли, як годинник там чи як, а ми починаємо з карми. Тобто те, що нас, так якби по ідеї, по Наталії Ладіні, як вона говорить, як інші школи кажуть, що в нас це в мінусі, ми починаємо з наших отих кармічних хвостів, починаємо звідси, йдемо отак по годинниковій стрілці. То, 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 то. Зрозуміли, так? Йдемо так. Потім вже переключаємося на любовне і на гроші. Тобто це є вже таке, тут тако буде 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ну тут кому що важливіше, любовне і гроші. Грошовий канал. Ну там професії і всяке таке. То є 5, 6. І, щоб ви розуміли, але з того всього, тобто це так якби 1, 2, 3, 4, 5, але саме таке, я не знаю, чи нульове, чи найголовніше, ну, ядро. Ну, з цим я згодна. Ядро – це є основа. Тобто це є нульове, це є саме важне, оце ядро, та циферка отут по центру, це є саме найосновне, над чим ви повинні працювати. По її матриці, вона тут жовтим кольором, але я не маю жовтої ручки, десь мала маркери, але поки його дістану, купа часу пройде. Тобто, це є наша, так якби, по її системі, бо по моїй, я вам ще раз кажу, центр повинна бути чакра номер 4, серцева, яка є серединою, яка є перехрестям хреста нашого, тобто три верхні чакри, три нижніх, пересікаються в оцій четвертій чакрі, тобто я вважаю, що по центру це є не третя жовта чакра, а що це є наша сердечна. Ну, я так вважаю, але по методу Ладіні це є от наше сонцесплетіння наше.
Але все одно, в будь-якому випадку, неважно, яка це чакра і що там значить, але це є наш центр. Тобто те, з чого всі задачі, всі наші дії, всі наші мотиви, все зав'язано на нашому центрі. Це є ми зсередини і зовні разом вкупі взяті. Тобто найосновніша цифра – це є ядро. Вона не є першою, вона не є останньою, вона є самою основною цифрою, на яку ми, так, бачу, що не видно, на яку ми повинні дивитися. Отут, то, що я пишу. Бо буде ще третій спосіб, тут не буде видно. Так, камінчик заберу, може буде ближче. І камеру опущу. Отак. О. Добре. Тобто, зрозумійте, тобто ми йдемо отакими блоками. Це є другий спосіб, з чого починати. Можна йти блоками. Третій спосіб – це є чакри. Чакри або карта здоров'я. Дивіться, карта здоров'я, вона є внизу під оцією такою круговою матрицею в всіх калькуляторах, але ми її бачимо тут. Тобто тут є, ну от, оце є сьома чакра, і це сьома. Вони між собою от пов'язані цією лінією. Так? Тут є шоста, тут є шоста. Вони між собою пов'язані. Оці цифри, вони є в цій внизу матриці, в тій такій табличці квадратній, там, де є фізика, емоція або енергія і ітог. Ці цифри, які є внизу в тій табличці, в всіх калькуляторах, вони є тут на мапі, на карті. Тут є п'ята. Оці цифри в зелених кружочках – це наша та якби четверта чакра, третя чакра – це центр. Далі в нас іде отут внизу, там, де карма, і там, де та якби карма грошей чи професія, як вони кажуть, це є та якби друга чакра. І перша чакра – це оцей наш кармічний хвіст, перша цифра. І наша задача по року – це є теж перша чакра. Тобто оці цифри, вони відображені в цій табличці внизу квадратній. Тобто ви можете йти по отих чакрах. Дивіться, от та табличка. Я вам не буду всю малювати, ну бо то і так буде понятно, ясно. От є табличка. Написано, наприклад, там перша чакра, ну там друга, третя, там всі, всі, всі пішли. І тут як? Тут написано фізика, там чи фізичне, чи тіло, там в різних тих калькуляторах по-різному. Далі йде емоція, може писати енергія. І тут так якби ітог, результат. Або сума, ну, отаке. І, наприклад, от там у нас там перша чакра. Фізика 8, Тут у нас 6 і тут буде 14. І так всі інші. Тобто оця табличка внизу, вона звідси перетягнута. Як ці всі цифри рахувати в кожному кружочку вручну, якщо ви хочете, я вам поясню, ви тільки напишіть, бо я не знаю, треба вам чи це не треба, тому що є ті всі калькулятори, воно то все рахує, чи вам треба знати, як це вручну порахувати. Ну, як хочете. Якщо хочете, напишіть, я вам таке відео зніму, як кожен кружочок, кожен буквально з них порахувати вручну. І оці навіть бокові. Теж вам розкажу, як це вручну рахується. Якщо ви хочете, тільки просто напишіть про це. Добре, тобто оця таблиця, вона звідси знята, воно все є тут. Можна працювати по чакрах. Тобто починати там не з призначень, не з якихось отих зон, а по чакрах. От там перша чакра – це то, що зверху, там зв'язує з вищими силами, як ми з ними співпрацюємо. Та? Там, сама нижня чакра – це наш матеріальний світ, там, друга, відповідно, як ми хочемо, чого ми хочемо. Тобто ми можемо працювати по цих цифрах, тобто починати розвивати, працювати над мінусами, плюсами оцієї там 8, 6, 14 в даному випадку. Та? Потім ми ці цифри пропрацювали, поміняли якісь наші риси, поміняли якийсь наш підхід, поміняли мислення. Тобто ми з цим попрацювали, йдемо на другу чакру і працюємо з тими трьома цифрами, розумієте? Тобто можна тут так працювати. Як собі забажаєте, з чого би ви не почали, це є в першому відео, яким би методом ви не почали працювати, що вам ближче, чи чакри, чи призначення, чи оці сфери, родові там, таланти і всяке таке різне. Неважно. Ті цифри, вони повторюються, а ті, що не повторюються, підтягують одна другу. Це, дивіться, написано, ну, не написано, хотіла сказати, господи. Це проговорювала я, пояснювала в першій частині. Тобто перша частина відео там буде про те, що ви підтягуєте одну цифру, працюєте над плюсами однієї цифри, відповідно, підтягуються плюси, ви працюєте і покращується ваше життя через те, що стає кращою праця з іншою цифрою. Автоматично. Ну, думаю, це зрозуміло. В мене інше трохи бачення, чесно вам скажу, як з цим всім працювати, як це все рахувати. Тобто я, наприклад, не згідна, що тут моєї подруги 19 має стояти. Я вважаю, що там має бути інша цифра. Ще є спосіб, ну, метод, я не знаю, методика. Теж моя думка, скажімо так, що цей рік має стояти не тут, а в іншому місці. Ну, в матриці. Але це поки що така, знаєте, не хочу вам цього всього розказувати, пояснювати, бо це моє бачення, моя якась теорія, до кінця не, ну, мною не доведена, до кінця не обдумана. І взагалі в мене є 6, от скажу вам серйозно, в мене є 6 способів, 6 варіантів, як по-іншому цю матрицю порахувати. І поки я на експериментальному, скажімо так, рівні, поки я не попрацюю з людьми, які підпишуться, скажімо так, на ці експерименти, бути такими піддослідними кроликами, не пропрацюю, не зрозумію, який з тих методів моїх підходів, мого бачення, з тих шести працює, я вам цього викладати не буду, тому що, ну, що вам теорію розказувати? Я хочу вам вже на практиці показати. Я вважаю, що трохи по-іншому ця матриця має бути побудована і по-іншому має бути рахована. Тобто навіть самі розрахунки, я з ними не згодна. Але це не через те, що я там хочу закритикувати там Наталію Ладіні. Це ні, не про це. Я взагалі, чесно вам скажу, я дуже вдячна самій Наталії Ладіні, що вона показала нам цей метод, спосіб, тому що, як би вам пояснити, вона звернула увагу оцим способом, цим методом, вона звернула увагу на те, що нам треба працювати над собою, щоб змінити своє життя. Плюс вона це систематизувала. Нам, людям, простіше. Знаєте, якщо я вам скажу, в нас закладені всі 22 там енергії. Нам треба, добре, заберу це. Нам треба над ними працювати, щоб ми там покращили своє життя. Треба щось сюди покласти, щоб не було просто голий стіл. Нам треба над ними працювати, щоб ми покращили своє життя. Ну, це її підхід, і він дуже сильно правильний. Я це підтримую. Я не підтримую просто сам розрахунок і деякі певні погляди. Про це ми будемо говорити в іншому відео. Знову ж таки, вдячна їй, що вона дала нам наочність. Знову ж таки, тим, що ми бачимо цю матрицю, оці цифри, круги, квадратики, суми, ми наочно це бачимо, нам спрощує це сприйняття. Бо ми люди. Ми мусимо бачити очима, трогати руками, розуміти мозгами. І оця матриця, те, що вона вам показала всім, вона допомагає це побачити наочно. Я їй дуже вдячна і вищим силам, що вони до цього всього привели. Просто я не згодна з певними нюансами, з певними розрахунками. Про це будемо говорити далі. Я бачу це по-своєму. І знову ж таки, це грає моя і п'ятірка, і вісьмірка. А вісімки в мене це взагалі просто, у мене тих вісімок в матриці більше, ніж хотілося би.
Плюс там ще одиниця теж є. Тобто це все от грає роль, що я хочу по-своєму, я хочу по полочкам і я хочу логічно. А Наталія Ладіні говорить, що їй там метод десь зверху прийшов, вона його побачила, там енергетично, якісь там видіння, щось в тому роді, можливо, так дійсно є і так було. Я ж нічого не маю проти. Просто я хочу все це довести логічно, а логічно в мене трохи по-іншому, ніж в неї виходить. Про це будемо говорити в інших відео. Наразі поки що, давайте будемо йти по класиці. Я хочу з вами поговорити про кожну енергію, а вже де вона стоїть, як вона рахується, оці всі мої погляди. Про це зовсім інша тематика. Головне, щоб ви зрозуміли, що значить енергія, який в неї є мінус, як перевести його в плюс. Якщо є плюс, супер, зашибісь, яку іншу цифру, який плюс вона може так якби підтримати, підтягнути, та, покращити. Ну, отак. Надіюсь, мої відео були вам корисні, моя інформація, ну, не знаю, я тут так писала дрібно, ну, толку вам оце показувати, що ви зробили собі скріншот. Знову ж таки, в трамваї десь писала трохи, трохи вдома писала сценарій, що я маю вам сказати, не забути. Ну, якщо ви тут щось розберете і побачите, і запам'ятаєте, ну, то, будь ласка, от тут верхня частина листочка. Що я хотіла вам сказати? От нижню, тут саму нижню не буду показувати, бо це тема наступного відео, це буде в наступному. От, ну, отак. А, і ще, ну, ладно, тут не буду, бо це я так своїми словами писала. Всіх вам благ, всього найкращого. Надіюся, що в користь вам моє відео, моя інформація. Кому не подобається, не підходить, не той формат, можете відписуватися, проходити мимо. Єдине, що я би дуже сильно попросила людей, які критикують мене, або які там от відписуються, та, від каналу. Будь ласка, просто напишіть хоча б один коментар, що вам пішло не так, що не так, з чим ви не згодні. Ну, вам не подобається манера моєї там подачі, чи ви розраховували, що будуть онлайн-гадання, а тут гопа навчання, чи ви там хочете тільки карти Таро, а тут гопа й нумерологія приписалася. Тобто причина того, що вам не підходить, я вас дуже сильно прошу, напишіть мені, будь ласка. Всіх інших дякую вам за коментарі. Як тільки можу, так на них відповідаю. Десь там або перекур на роботі, там перерив, бо в нас таке буває, що 5 хвилин, там півтора-дві години працюємо, 5 хвилин перериву, там відповідаю. Чи в трамваї їду з роботи, чи на роботу. Відповідаю, як маю тільки можливість, може не на всі коментарі, може десь. Я читаю їх всі, але відповісти, ну, не завжди виходить геть зовсім на все. Не ображайтесь, будь ласка. Пишіть, буду рада. Ви задаєте запитання, я маю знову ж таки тематику для інших відео. Я розумію, про що знімаю, про що знімати, про що відповідати.
Я вам дуже вдячна за те, що ви зі мною на зв'язку. Тобто це зовсім ніякої ролі не грає там для каналу, для якихось заробітків, якщо ви про це думаєте. Бо, може, хтось не в темі, не знає, як працює YouTube. Але насправді ваші коментарі відносно там доходу або чогось такого, чи якоїсь моєї реклами не грає ніякої ролі. Мені вони потрібні, щоб я розуміла, чи я є корисна. Як ви мені пишете щось хороше, мене це надихає, я хочу ще знімати, ще відповідати. Розумієте, як ви пишете щось погане, знову ж таки, це теж дуже сильно добре для мене. Ну, тут я вже не буду розказувати, чим це добре, тому що, щоб не тішити своїх недоброзичливців, але і недобре теж можете писати. Питайте, питайте. Якщо я не відповіла на якесь ваше запитання, і пройшло там час, місяць, рік, я далі вам не відповіла. Не стидайтесь, не бійтесь запитати ще раз. Може, я не побачила, може, не мала часу зняти відповідь. Будь ласка, я чекаю на ваші коментарі, тому що це допомагає мені розуміти, що я маю знімати, на які питання відповідати. І дає, знову ж таки, мені таку якусь усвідомленість, потрібна я чи не потрібна. Знаєте, бо, ну, може, я просто даремно напрягаюсь. Якщо я потрібна, і знову ж таки, я бачу, скільком людям я потрібна. Якщо я потрібна 5 чи 10 людей, то я можу створити групу і спілкуватися на телеграм-каналі, чи на там Вайбері, чи WhatsApp, і не знімати це все на YouTube. Якщо таких людей мало. Якщо таких людей багато, відповідно, я розумію, що, ну, багатьом людям я не відповім, не зніму там на Телеграм чи WhatsApp, відповідно, краще на YouTube зняти, якщо таких людей багато. Тому не бійтеся мені писати, пишіть все, що думаєте, і хороше, і погане, і запитання, і просто побажання. Для мене це дуже сильно корисно, і це мій досвід, яким потім я ділюся з вами. Всіх вам благ, всього найкращого. Надіюсь, я вас не загрузила, а допомогла. До нових зустрічей!